Лісова пісня. Частина п'ята. Лев. Тут не можна зайти по рибу. Мулко вельми, грузько. Лукаш. Та я хотів собі сопілку втяти. Хороший тута вельми очерет. Лев. Та вже тих сопілок до лиха маєш. Лукаш. Ну, скільки ж їх? Калинова, вербова та липова, ото й усі. А треба ще й очеретяну собі зробити. Та лепсько грає. Лев. Та вже бався, бався, на те Бог свято дав. А взавтра прийдем, то будем хишку ставити. Вже час до лісу бидло виганяти. Бачиш вже он, де є трава помеж рястом. Лукаш. Та як же будемо сидіти тута? Та ж люди кажуть, тут напевне місце. Непевне. Лев. То як для кого? Я, небоже, знаю, я з чим і коло чого обійтись. Де хрест покласти, де осику вбити, де просто тричі плюнути та й годі. Посієм коло хишки мак відюк, терлич посадимо коло порога, та й не приступиться ніяка сила. Ну, я піду, а ти собі як хочеш. Розходяться. Лукаш іде до озера і зникає в очереті. Лев іде понад берегом, і його не стає видко за вербами. Русалка випливає на берег і кричить: Дідусю, лісовий, біда, рятуйте! Лісовик, малий бородатий дідок, меткий рухами, поважний обличчям, у брунатному вбранні, барви кори, у волохатій шапці з куниці. Чого тобі? Чого кричиш? Русалка. Там хлопець на дудки ріже очерет. Лісовик. Ова! Коби всії біди, яка скупа! Ось тута мають хишку будувати, я й то не бороню, аби не брали сирого дерева.
Русалка. Ой, леле, хижу, то се тут люди будуть. Ой ті люди, з-під стріх солом'яних, я їх не зношу. Я не терплю солом'яного духу, я їх топлю, щоб вимити водою той дух ненавидний, залоскочу тих натрутнів, як прийдуть. Лісовик. Стій, не квапся. Тож дядько Лев сидітиме в тій хижі, а він нам приятель. То він на жарт осикою та терличем лякає. Люблю старого. Та ж якби не він, давно б уже не стало сього дуба, що стільки бачив наших рад і танців, і лісових великих таємниць. Вже німці міряли його навколо втрьох поставивши, обсягли руками. І ледве що стекло. Давали гроші. Таляри биті, людям дуже милі. Та дядько Лев заклявся на життя, що дуба він повік не дасть рубати. Тоді ж і я на бороду заклявся, що дядько Лев і вся його рідня повік безпечні будуть в сьому лісі. Русалка. Ова! А батько мій їх всіх потопить. Лісовик. Нехай не важиться, бо завалю все озеро гнилим торішнім листом. Русалка. Ой, лишечко, як страшно, ха-ха-ха. Зникає в озері.